Привіт, друзі! Хочу вам розказати про дегустаційний набір з Херсонського маслозавода. В наборі входить 6 баночок масла гхі. Воно корисне тим, що тут багато корисних жирів і вітамінів. Давайте скуштуємо. Починаємо з класичного масла гхі. Я взяла спеціальні такі крекери, щоб пробувати. Ви знаєте, що смачно. Звичайне топлене масло. Тепер будемо куштувати масло гхі з цибулею та чебрецем. На запах приємний. Ну, віддає нотку таке, знаєте, цибулі. Но мені приємний. На цьому маслі з чебрецем і цибулею ви можете, ну, щось таке не солодке, типу, підсмажувати. Так, зараз будемо пробувати з розмарином, з часником та гімалайською сіллю. Ну, такий запах. Не скажу, що сильно часником пахне. Скуштуємо. І знову беремо сухарик. На смак дійсно віддає, так, знаєте, чесничком, розмаринчиком трошки. І на ньому дуже буде класно підсмажувати грінки на бутербродики. Будемо пробувати з копченою паприкою. Подивіться, який колір гарненький. Дійсно паприкою взагалі пахне. Обалденно. На смак смачне. На ньому можна класно підсмажувати макарони, там, це, знаєте, з пастою. Макарони по-флотськи, ну, дуже смачно. Пробуємо базилік. Такий колір, бачите? Зеленкуватий трошечки. Ну, скажу так вам, це буде на любителя. Ну, хто любить базилік? Мені, наприклад, не дуже сподобався. Ну і шостий з труфелем. Пахне незвичайно. Мені, наприклад, з труфелем сподобався і на смак, і на запах. Воно класно підійде, навіть грибочки підсмажувати, або навіть вареники можна підсмажити, багато хто розігріває. Ну, дійсно смачно і корисно. Ну, що я можу сказати? Я задоволена цим дегустаційним набором. Я оприділилася, які мені смаки більш будуть до вподоби, щоб замовляти в Херсонському маслозаводі. До речі, хто хоче більш дізнатися про Херсонський маслозавод, в мене в описі під відео буде посиланнячко. Готуйте і смакуйте. Смачного!